На масове розгортання виробництв всіх типів і видів, створюючи робочі місця, вони піднімали заробітну плату, щоб їх громадяни були конкурентними в світі, і з цих зарплат вони платили податки в бюджет. А бізнес у них знаходиться в дуже, дуже і дуже пільгових умовах. І я не можу зрозуміти, як для трьох-чотирьох корпорацій створюються індустріальні парки і знімаються всі податки, а для всього іншого бізнесу наперед заплачено сьогодні тридцять три мільярди гривень, наперед з бізнесу взяли е, податки вперед. І малому і середньому бізнесу не заплатили двадцять вісім мільярдів гривень повернення податку на додану вартість. Це теж вилучення. І вилучення з малого і середнього бізнесу, а не з корпорацій. Тому, перше, розуміти, друге, боротися, не опускати руки, і третє, швидко можна поправити, щоб не було ніякого безнадії, відчаю, безвихіддя. Просто жодного разу правильно не діяли. Але діяти треба. І тому я вас закликаю не до песимізму і не до того, що давайте опустимо руки і будемо спостерігати. Я вас закликаю до того, щоб стати командою. Щоб команда мала можливість іти і ставити ультиматуми, і добиватися цього рішення. І тоді зовсім інша буде історія. Тому більше оптимізму, ні в якому випадку не розслаблятися і знати, що в світі сьогодні боротьба, конкуренція є, нікуди її не подінеш. Просто треба бути сильними. Слава Україні! Я прошу, сідайте, я просто закриточки. Це в валюті показники. На початок дві тисячі чотирнадцятого року у нас сім і сім мільярда доларів витрачалося на охорону здоров'я. На дві тисячі сімнадцятий рік люди своїми грошима ходили. І якщо з одного боку у людей забрали всі фінанси, а з іншого боку скоротили видатки в два цілих сімдесят п'ять рази, ну, тільки прийшла, тільки прийшла ця влада до влади, тільки Яценюк зайняв своє місце, а у нас три керівника сьогодні держави з різних відсотків, можливо, вісімнадцять влади, тому що у нього фракція в парламенті, яка складає більшість. Без нього жоден закон проголосований не буде, тому з ним вимушені ділитися. І два, коли прийшли, вони почали виконувати всі ці речі, про які я вам розповіла. І одна з таких програм – це об'єднання громад. Всі країни світу розвиваються, розширяючи поселенську мережу. Наприклад, було село, потім перетворили гектарів землі десь за межами населеного пункту. І потім біля нього починає розростатися господарство, розростається маленьке село, потім перетворюється в селище. Всі країни, там залишаються лише літні люди. Скажіть, будь ласка, скільки літня людина в селі, яка живе за тридцять кілометрів від центру, спеціальна програма розвитку відродження за підтримкою держави, для кожного села розвиток фермерського господарства з підтримкою держави, переселення без квартир, а там тридцять відсотків тих, Хат, причому в нормальному стані. Дайте підйомні цим родинам. Діти хай приїдуть, мають від держави допомогу. Не почуєте того, що я вам розповіла. Мене заборонили в прямій трансляції на п'ятому каналі, заборонили в прямій трансляції на Інтері, заборонили вже на сто дванадцятому в прямій трансляції. А насправді це все одне, щоб забрали когось на хірургічний стіл, щоб зробити складну операцію для життя, дали наркоз і просто видалили всі органи і їх продали. Ну, от приблизно це зовсім інша політика мусить бути. Або ми не розуміємо, і тоді ми самі собі проблема. Якщо ми не розуміємо, то з нами роблять те, що роблять. І тому не для українського народу. Тому боротися потрібно. Ми не завершили свою роботу. І більше я вам скажу, якщо ви думаєте, що інші країни світу не борються за своє право жити в світі, це неправда. Дуже багато країн бореться за те, щоб мати можливість розвивати свій народ. І не так часто народам це вдається. Це, можливо, там тридцять країн набагато порядків гірше будь-якої зброї. Це, це просто технологія напалму. Як боротися? Отут вже інша справа. Сьогодні, на жаль, не так. Не так. Тому треба думати над політикою. Я колись сказала одну фразу, я хочу її зараз повторити. Багато людей говорять, давайте не займатися політикою, вона брудна, страшна, вона корумпована, вона абсолютно пахарі, які от будують мурашники, таскають туди там якісь продукти, вирощують дітей. А є один в один, схожі на цих мурах, такі ж самі тварини, нічим не відрізниш, але їх хіти, ніж неправильно подана інформація, немає. Сьогодні, от як вони з нами борються? Вони сказали, це популісти. Забудьте про них. Та ні, дорогі друзі, це не популісти. Це реальні національні опозиції в багатьох країнах світу, яких сьогодні просто таким чином намагаються знищити. І у нас, а ми цього не знали. Ми думали, да, рейдерство є, але масштабу ми не розуміли. А коли подивились на масштаб, це катастрофа. Приїхали на фермер, фер, на форум лікарів, ми думали, що найгірше, що є, це мало виділених грошей в бюджеті. Та ні. Найгірше, про що сказали нам е, освітяни, лікарі, вони говорять, що бандитизм досяг такого. Їх треба зараз, ну, зосередити увагу. Ми знаємо багато чого, але ми можемо не знати тих деталей. Наприклад, як приїхавши на аграрний форум, ми думали, що головна проблема – це скасування спрощеної системи оподаткування.